Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання – це щоденний ритуал, подяка, пошани та пам'яті. Просимо всіх вас завжди зупинятися, відкласти справи і подумки згадати цивільних і військових, які загинули під час війни Росії проти України. Вшануємо кожного та кожну, будьмо гідними наших захисників і захисниць. Шановні присутні, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити одну з найважливіших дат в історії нашої країни – День Конституції України. 28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла основний закон – Конституцію, яка визначила Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою. Конституція – це серце нашої країни. Вона гарантує нам права і свободи, захищає нас і водночас покладає на нас обов'язки. Це наш дороговказ, який допомагає будувати сильну і справедливу державу. Першою українською конституцією вважається Конституція Пилипа Орлика, прийнята у 1710 році. Це був перший не тільки в нашій країні, а й усій Європі державний документ, який розділяв владу на законодавчу, виконавчу та судову. Ми пройшли складний шлях від козацьких вольностей до Української Народної Республіки, а потім до здобуття незалежності у 1991 році. І кожен крок був наближенням до створення власної сучасної Конституції. Конституція України – це не просто набір сухих правил, це документ, який стосується кожного з нас, бо кожен з нас мріє про мирне, процвітаюче майбутнє для нашої батьківщини. Нехай наша Конституція завжди буде надійним оберегом для кожного українця, а її принципи – фундаментом для нашої вільної та незалежної держави.
Між ребрами вершин та гірлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки сила роду своїм чадам із громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини, Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла північно дзвенять у акордах, звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганяв вражу тінь. У цих стінах народжена воля і донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, держава вільна моя, благословенна земля.
День Конституції – це свято кожного, хто любить Україну і пишається тим, що є її громадянином. Зі святом, дорогі українці, з Днем Конституції України! Хай завжди буде мирне небо над Україною, а Конституція – надійним захистом наших прав і свобод.